Балкани вдарили по Росії. Путін у паніці. Сербські склади снарядів готові до експорту для України. Колективний постріл у спину Кремлю. Із Загреба та Косва мчить військова допомога Україні. Афіни дають літаки. Балканські країни піднімаються проти руского міра. Європейський щит над Україною. Нове озброєння від Німеччини та Британії перетворює наше ППО на неприступну стіну. Нова ера українського ВПК, Заводи працюють на повну. Ворог тремтить нептуни і фламінго це лише початок. Усі деталі розповім замить. Вітаються Україна сьогодні, ядерне Гуцкало і останні події. Балкани вибухнули новиною. Сербія, яка ще вчора вважалася другом Кремля, кинула Москві геополітичну гранату. Олександр Вучич шокував увесь регіон. Він запропонував Європі купувати сербське озброєння і не виключив, що ці боєприпаси можуть опинитися в Україні. І, хоча я не хочу здаватися тим, хто постачає боєприпаси стороні, що воює, Європі потрібні боєприпаси. Я запропонував нашим друзям у Європі укласти угоду і закупити в нас усе, що ми маємо. Це був би феноменальний внесок у європейську безпеку. Сербські склади тріщать від снарядів, особливо мінометних. І тепер, за словами Вучича, покупці можуть робити з ними все, що захочуть. Після цих слів у Кремлі паніка, адже Білград фактично відчиняє двері заходу. На запитання про можливість подальшої передачі придбаних у Сербії боєприпасів Україні Вучуч заявив, що покупці зможуть робити з ними все, що забажають. Нам просто потрібні довгострокові контракти, щоб планувати. Я завжди казав, що Сербія так нейтральна країна, але ми абсолютно готові співпрацювати з європейськими арміями? Ба більше президент Вучич раніше також заявляв, що не заперечує, аби його країна продавала боєприпаси посередникам, які надсилають їх в Україну. Це явна ознака того, що вірний Балканський союзник Росії розвертається у протилежний бік. Чи можливо, що це відбувається? Я не сумніваюся, що це може статися. Яка альтернатива для нас? Не виробляти їх, не продавати. Я не дурень. Я розумію, що частина зброї може опинитися в Україні. Балкани йдуть у наступ, і цього разу не словами, а ділом із Загреба та Косова вже летить військова допомога Україні. А Греція готує до передачі Києву бойові літаки. Це не просто дипломатичний сигнал, це колективний постріл у спину Кремлю. Напередодні Україна отримала новий значний пакет військової допомоги від Хорватії. Також Україна та Хорватія домовилися про спільне виробництво озброєння. Міністр оборони України Денис Шмигаль та міністр оборони Хорватії Іван Анушич підписали спільний лист про наміри щодо поглиблення оборонно-промислового співробітництва. Подякував Хорватії за надані 13 пакетів військової допомоги на суму понад 200 мільйонів євро. Незабаром очікуємо на 14-й пакет допомоги. Та 15-й до кінця цього року також під час зустрічі проговорили спільну участь в механізмі сейф та можливість долучення Хорватії до ініціативи Пюрл. Вдячні за розгляд цього питання. Денис Шмигаль, міністр оборони України. Вже на початку наступного року проведуть спільний індустріальний форум виробників оборонної продукції. Найбільший інтерес Хорватії викликаний звичайно ж до виробництва різних дронів, які вже перевернули сучасне ведення війни. Також хорватська сторона допоможе Україні у питанні розмінування. Відзначив роль Хорватії у роботі коаліції з розмінування, досвід дружньої до нас країни важливий в очищенні нашої землі. Хорватська компанія ДокІнґ вже передала 69 машин для розмінування та розпочала виробництво запчастин в Україні. Денис Шмигаль, міністр оборони України. Греція вже дуже скоро поставить в Україну гаубиці М 110 А 2 американського виробництва 150 тисяч одиниць боєприпасів та ракети Зуні. Цю військову допомогу загальною вартістю близько 199 мільйонів євро буде передано Україні через Чехію. Також Греція під тиском інших країн НАТО може продати частину своїх винищувачів мираж 2000 Криця вже придбала у Франції 24 сучасніші винищувачі Нерафаль, І Враховуючи, що технічна підтримка винищувачів 2005 припиниться в 2027 році. Прагне позбутися старих. Однак, переговори з Індією про продаж цих винищувачів зайшли в глухий кут. Інші балканські країни також не знайшли охочих. Реця веде переговори з Францією про придбання ще 6-12 винищувачів Рафаль. І домагається зниження ціни в обмін на продаж частини дві тисячі. Тепер афіни ведуть переговори з Францією про придбання ще шести або дванадцяти рафалів. Та домовляється про нижчу ціну в обмін на продаж частини міраж 2000 Нині на озброєнні у Греції 25 таких літаків. США чинять на країну тиск, щоб та набула більше систем озброєння в рамках програми пріоритетного переліку потреб України. Тому покупка частини Міраж 2000 у Афін Києвом це питання часу. В Україні навіть допомагає частково визнана Республіка Косова. Пріщина оголосила про передачу Україні нового пакету військової допомоги. Балканська країна готова допомагати в міру своїх можливостей. Деталі допомоги не розголошуються. Відомо, що вона включає мінометні снаряди різних калібрів, у тому числі 120 мм, 60 мм та 81 мм, Військові вантажівки, бронемашини і тактичні автомобілі. Ми налаштовані рішуче підтримати Україну в усіх аспектах відповідно до наших умов та можливостей. Ейуб Мачедонці, міністр оборони Косово. Міністр оборони Косова оприлюднив у соцмережах відео, де сили безпеки Косова та Британська армія проводять навчання українських військових. Музика. Країни східної Європи та Балкани активно допомагають Україні різним озброєнням та проведенням інструктажів на своїй території. Така підтримка відмінно показує їхнє ставлення до російського світу та Путіна. Західні партнери України взялися ще інтенсивніше допомагати нам у вдосконаленні системи протиповітряної оборони для захисту українського неба від варварських обстрілів росіян із Великої Британії та Німеччини вже їде нове озброєння. Деталі про це у сюжеті далі. Росія нарощує удари по українській енергосистемі та змінює тактику атак. Москва запускає сотні безпілотників, здатних долати системи протиповітряної оборони та оснащених камерами з покращеним прицілюванням. Росія перетворила удари по енергетичній інфраструктурі України на системну операцію, спрямовану не просто на тимчасове пошкодження мереж, а на знищення життєздатності великих територій країни напередодні зими. Мета атак. Позбавити регіони тепла та світла, підірвати промисловість, спровокувати масову еміграцію та створити політичний тиск на Київ. Пише The Economist. В цих умовах. Протиповітряна оборона стає критично важливою, але цього року західні партнери діють на випередження, зміцнюючи українське небо та енергосистему до наступання холодів. Ми не починаємо підготовку до цього зимового сезону тільки зараз. Ми розпочали підготовку ще наприкінці минулого зимового сезону. Уже в листопаді Великобританія почне серійне виробництво українських зенітних дронів Октопус, спільного проєкту Києва та Лондона, розрахованого на швидкий захист неба від ворожих безпілотників та ракет. Наші українські друзі поділяться технологіями та інтелектуальною власністю з Великою Британією. А ми своєю чергою будемо розвивати їх далі і виробляти масово, щоб щомісячно постачати в Україну тисячі дронів перехоплювачів. Розповів заступник державного секретаря зі збройних сил в парламенті Британії Ел Карнс. Ці безпілотники стануть частиною системи, яка отримала назву протиповітряний щит. Вона об'єднає західні системи ППО, такі як Петріот, Айрісті, Насамс, а також нові мобільні установки, які Німеччина та інші союзники передають Україні до початку зими. Перші дрони тестуватимуть українські військові І при успішних випробуваннях виробництво розширять, а частина дронів ймовірно буде виготовлятися вже в Україні. Дочасно влада Великобританії розширює програму виробництва ракет багатоцільового призначення. Планується передача Україні 5 тисяч одиниць цієї зброї для зміцнення ППО. Ми також оголошуємо про збільшення програми виробництва у Великій Британії, щоб надати Україні 5 тисяч нових ракет багатоцільового призначення. Це дозволяє створити нові робочі місця у Белфасті та інших містах, а також зміцнює ППО України на найближчу зиму. Паралельно європейські союзники посилюють підтримку енергетичного сектору України. Німеччина та інші країни НАТО мобілізують ресурси від ракет ППО до допомоги енергетичному сектору, щоб Україна змогла витримати зиму та протистояти ударам по критичній інфраструктурі. Німеччина вже заплатила 390 мільйонів євро. Ще 30 мільйонів ми погодили влітку. Але сьогодні я хочу повідомити, що ми 30 мільйонів додатково інвестуватимемо. Таким чином ми 450 мільйонів євро на ці гроші дозволять придбати необхідні технічні засоби для того, щоб врятувати Україну. Крім того, Україна ЄС готують зимовий пакет підтримки. До вже наданих трьох мільярдів євро. Додана нова гарантія на 800 мільйонів для екстреної закупівлі газу. Про це повідомляє посол ЄС в Україні Катерина Матернова. Допомога охоплює ремонт енергомереж, постачання генераторів та трансформаторів. Ми також надавали ми також надавали та надаємо значну допомогу в енергетичній сфері не лише генераторів. Араторами для людей та підприємств, але й трансформаторними та компресорними станціями, щоб допомогти відновити електромережі, газорозподільні мережі та компресори, що подають газ і сховищ, які були розподілені. що були пошкоджені? Ми також надаємо. Також надаємо фінансову підтримку державним підприємствам та великим енергетичним компаніям у ремонті їхнього обладнання. Також ми постачаємо понад 2 гігавати електроенергії на день. Щодня таким чином підтримка України цієї зими виходить на новий рівень від сучасних систем ППО до стійкого енергопостачання, і щоб Кремль не задумав, Україна разом із союзниками прагне не просто до тактичного успіху, а до стратегічного, щоб витримати холода, зберегти силу та здатність захищати себе. Ба більше Україна й сама нарощує військову міць. Наші заводи працюють наповну, створюючи нові ракети та безпілотники, які вже готують бавовну по всій території агресора. Не лише Нептунами і Фламінго Єдиними Україна готує цілу армію інновацій, що змусить ворога тремтіти від страху. Вибухові подробиці про це дивіться у матеріалі далі. Україна знищила орешник на території Росії. Про це заявив голова СБУ Василь Малюк якою саме зброєю користувалися українські спецслужби, не заявлено. Але тим не менше, українська збройна промисловість значно розширюється з кожним роком. Україна успішно використовує в парі ракети Нептун та Фламінго для ударів по Росії. Про це журналістам розповів президент Володимир Зеленський і зазначив, що це не масове використання, але вже є перші відчутні результати щодо цієї зброї. В Дальнішим я думаю, що ракети, які будуть. Ракетные атаки, которые будут производиться с помощью фламинго или с помощью нептунов, они будут идти с большим количеством разных видов беспилотных систем, беспилотников, которые каждый будет выполнять свою функцию. Кто-то будет отвлекать ПВО, кто-то будет уничтожать ПВО, кто-то будет создавать помехи, кто-то будет делать э, подавление с помощью РЭБО. Також президент згадав про використання ракети дрону «Паляниці», яка вже в десятках випадків вразила військові склади ворога. Другою позитивною тенденцією Зеленський назвав використання ракети дрона Рута, яка вперше пролетіла 250 кілометрів та вразила морську вежу. У нас достатньо багато розробок імені ракет дрон. Є аналітики, які говорять, що це все крилаті ракети ніби розміру. Я не совсем с этим согласен по одной простой причине, потому что обычно крылатая ракета это то, что имеет какую-то механизацию крыла, то есть запускается ракета либо с воздуха, либо с земли, потом открываются эти крылья, и они создают аэродинамическую силу, которая позволяет крылатой ракете далеко лететь. Те же наши украинские ракетодроны – дроны это э, неподвижное крыло, то есть которое раз и навсегда всегда было установлено, которое не нуждается ни в каких там специальных пусковых установок, специальных футляров, которые вставляют в эти пусковые установки для того, чтобы обеспечить унификацию. Однако наибольшим успехом украинцев является массовое использование дронов Камикадзе Люты, которые наличчивали до 300 БПЛА. Люты ⁇ это система немножко с другой концепцией. Она ни внешняя, ни внутренняя, она ничего общего с шахедом не имеет. И, ее, и система управления, и система наведения. І елементи, які там є розпознання искусственного интеллекта, они абсолютно інтелекту, общего абсолютно нічого с шахенові у бойовому навантаженні та далекобійності покращилися морські дрони Служби безпеки України. Вони можуть вражати понад півтори тисячі кілометрів. Перше їх застосували у 2022 році під час атаки на кораблі Чорноморського флоту РФ в Севастопольській бухті. І з тих пір ці безпілотники постійно еволюціонують і вдосконалюються. Способи уніження у наших у нашого СБУ значительно більше стало, ніж його було раніше. І там вже не тільки малюк, там є других вещей. Якщо є задачі для малюка, малюк, якщо є задачі для використовуються інші дрони. Із серпня поточного року заявлено про серійний випуск ракети Фламінго, здатної вражати цілі на відстані трьох тисяч кілометрів. Модернізований Нептун уже рік успішно працює з іноземними цілями наразі на відстані до 400 кілометрів. Заявлено, що скоро він битиме і до тисячі кілометрів. А що ви думаєте про допомогу Україні із боку Балканських країн? Чекаємо на ваші коментарі. Далі ще більше будьте в курсі головного і не забувайте про лайки мирного неба над головою.